Я учень Рівненської дитячої художньої школи, навчаюся в художній школі вже другий рік, і я бажаю бути в подальшому художником.
У дитинстві не малював, мабуть, тільки лінивий, проте з часом більшість із нас вирішила надати перевагу наполегливому навчанню або ж прогресивному байдикуванню. Проте багато хто з нас може згадати, як захоплено виводив на папері фломастером чи пензлем у надії потішити батьків черговим шедевром. У когось натхнення було рідким гостем, а хтось творив настільки активно, що ніде було і яблуку впасти.
Мені просто дуже подобається малювати, і ще з дитинства я постійно сиділа, щось придумувала, малювала. У мене навіть був такий період, що було багато різних малюнків, що можна було просто встелити підлогу ними і насолоджуватися.
Та не шкільне навантаження чи лінощі бувають основою того, що дитина втрачає хист до малювання. Разом із формуванням особистості формується й відносне розуміння мистецтва. Це і так звана естетика споглядання картин, а полягає вона.
В моральному задоволенні людини як особистості. Якщо їй це подобається, вона на це дивиться, якщо їй це не подобається, вона або швидко це проходить, або взагалі на то не звертає ніякої уваги. От, ну, така швидка дія на картину. Якщо це моральне задоволення, якщо від цього ти отримуєш, напевно, якусь таку вищу насолоду в спогляданні якихось приємних, гарних речей.
Ну, так само, як в танці, так само, як в іншому мистецтві, є щось своє, є щось незвичайне. Деколи люди це сприймають як, ну, спочатку як щось дивне і незрозуміле їм, але потім вони розуміють, що це все-таки краса, і починають цінувати це.
Навряд чи хтось відмовиться полюбуватися гарним портретом чи пейзажем. Своїх шанувальників знайдуть і роботи художників-модерністів. Однак не так просто створити мистецький шедевр, як може здатися на перший погляд.
В якийсь момент тебе є там муза приходить, і ти починаєш це творити, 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 потім не вистачає часу. Е, ти від, відкладаєш на інший день, і отак вже на наступний день вже немає в тебе бажання, потім тебе не виходить, потім ти взагалі забуваєш про ту роботу. Потім е, з'являється нова техніка, і виходить, що воно все інше.
Не завжди лише шедевральні картини стають об'єктом зацікавлення публіки. Якщо вам так і не вдалося перетворити чисте полотно на вишуканий витвір мистецтва, ви спокійно можете доручити це чотирилапому другові. Навіть якщо він не зможе перевершити вас із результатом, лише сам процес виглядатиме насправді круто.
У кого не склалося з чотирилапим, доведеться попрацювати самостійно. Якщо не все вдається, можна й трохи повчитися, хоча б у художній школі. Навчившись ефективно використовувати свій час та пензель, у кожного з'явиться реальний шанс стати справжнім художником.
Потрібно, щоб бути спокійним і навіть якщо не виходить, пробувати ще і ще.
Можливо, в мене трішки інше бачення всього світу. Я сприймаю все не так, як інші люди, не в тих кольорах.
На мою думку, у нього має бути розвинена фантазія. Ну, це <clears throat> допомагає у виборі там техніки <clears throat> і як, ну, які кольори обрати.
Творцем і реалізатором якихось своїх внутрішніх ідей, бажань показати людям щось гарне, світле, добре.
А маючи уявлення про стилі, техніки та розуміючи основні принципи побудови картин, можна вже й за омріяний шедевр братися. Лишилося найважче – те, що надихає та впливає на роботу художника.
Оточуючий світ, тому що е, я створюю якісь там начерки або заплановую зробити якусь роботу тоді, коли м, трапляються якісь події в моєму житті, якісь приємні або погані, з моїми друзями або родичами, е, можливо, якесь свято. Е, ну, такі події мене надихають.
Напевно, все залежить від мого настрою, від мого самопочуття. Якщо гарний настрій, то робота буде яскравою, там, колоритною. А якщо більш спокійний, ну, так само буде робота більш в спокійних тонах.
Я малюю е, тоді, коли мені, в мене є м, натхнення і коли на дворі хороша погода. Впливає м, ну, час, коли я маю, я можу багато намалювати, а коли не маю, то не дуже багато малюю.
Та жоден вплив часу чи погоди не стане на заваді, якщо у вас є найголовніше, а це...
Бажання людини у всьому, в праці і в бажанні щось робити. Тільки пересиливши, напевно, своє якесь я, свою лінь, абсолютну лінь, людина може себе навчити дуже багатьом речам. Немає людей, які би не мали талантів, є люди, які їх просто не відкривають, які знаходять тисячу можливостей відмовитися від того, у мене немає часу, я не хочу, Я не можу, у мене там різні, навіть абсолютно побутові речі.
Художню школу не обов'язково відвідувати лише задля перших кроків у кар'єрі художника, не обов'язково й планувати ним стати.
Моя думка, це художник — це не професія. Тому що, ну, я не знаю, я пішла в художню школу таку просто для себе. Ну, я можу взяти якийсь досвід, там, ще щось. Можливо, я буду поступати на режисера. Мені теж, ну, якби дасть якісь знання, там постановку, постановка якогось кадру, там ще щось.
Багато тих людей, які займаються в художній школі, вони все-таки не, ну, потім поступають на якусь іншу професію, вибирають, а я хочу в майбутньому стати художником.
Та якщо відкинути всі плани на майбутнє та завзяту боротьбу з полотном за шедевр, залишається найголовніша істина для всіх юних митців.
Мені подобається малювати. Це, напевно, найпрекрасніше, що є в житті.